Усім доброго дня! В наявності маємо ось такий класний кросовер. Це Volkswagen Touareg, він 2011 року, автомобіль на пневмопідвісці, на повному приводі, в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, омивачі фар, парктроніки передні та задні, класні легкосплавні диски. Покажу вам, як виглядає автомобіль по салончику. Має усі електричні склопідіймачі, електроскладання та підігрів бокових дзеркал, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль. Ще раз повторююсь, автомобіль на повному приводі. Ось тут у нас регулюється пневмопідвіска, присутня система старт-стоп, функція автохолд, електроручник. Автомобіль має автоматичну коробку перемикання передач з двигуном на 3 літра дизель. Двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, ось таку мультимедійну систему з навігацією та з багатьма іншими функціями. По пробігу у нас 260 тисяч, комбінований салончик в збереженому стані, переднє сидіння у нас на електрорегулювання, а сидіння водія у нас має пам'ять. Автомобіль має доволі просторий задній ряд з обдувами для задніх пасажирів та вмісткий багажний відсік на електроприводі. Також в комплекті до автомобіля йде зимова гума. Тому хто собі шукає ось такий класний кросовер, звертайтесь, ми маємо такий в наявності. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на вашу автівку з послугою трейд-ін.